Всім привітки! Ви на моєму каналі Чікочері Роблокс, і через 26 хвилин буде оновлення. Я можу почекати тут 26 хвилин, а ви зачекайте на мене, я кожного разу готуюсь до оновлення, тому що я коплю на клас кіборга, а мені ще довго купити. Я думаю, що якщо я як же це? Якщо я куплю доповнююче преимущество, то мені не випаде він, і мені треба просто його купляти. Тому я завдяки минулого разу я завдяки оновленню отримала була, як же це, 32 діамантів, і я виповнила була любий квест, там, де приручити петіка, і я отримала була ще один алмазик. У мене 69. То у мене буде 100 алмазиків за допомогою цієї гри. Я чекаю, ви зачекайте на мене. 25 хвилин для мене це небагато, бо це взагалі могло бути 2 години, але це 0,1 часів. По-моєму, це має бути тільки 25 хвилин, тому, як на мене, небагато. А я буду зачекаю, було взагалі, що я годину чекаю, та досить вже балакати, скажіть мені просто гаразд, чекайте на мене. Я вам пройде лише одна хвилиночка, коли буде 10 вже хвилин. Як я вам зараз і казала, зараз 19:19, у 19:29 закінчиться, залишається тільки 10 хвилин. Я почекаю, адже я 29 майже хвилин прочекала 19. Ну окей. І це ще трошки буде це вечірка, якщо я так розумію. Ну, гаразд, нічого. Ви почекайте на мене, будь ласка, коли тут уже. <clears throat> Коли буде вже вечірка, через 10 хвилин ми з вами зустрінемося. Так чекаю цього капець. Одна хвилина до оновлення. Чекаємо одну хвилину. <laughs> Ура! 19:29, але наче має зараз бути обнова. <clears throat> Скажіть, будь ласка, що да. Що є? Можливо, це ще одна година до оновлення, але я чекаю, чекаю. Дивіться, воно реально щось зупинилось. Дивіться, 59. Що, вони хочуть сказати, що це 59 хвилин, блін? <clears throat> Не хочу ще сказати, що це 59 хвилин чи чекати. І якось в шоці. Давайте подивимося. Знаєте, до оновлення одна година. Прикольно. Ще одну годину чекати. Тоді зачекаємо з вами. Зараз ми давайте ми з вами подивимося, будемо все. Я якось зовсім не розумію. Там пише, що <clears throat> на обложці ці пише, що 30 хвилин, а тут пише, що 55 хвилин. <clears throat> Не густо якось. Ну, якось не дуже це хочеться чекати стільки. Але нічого. Це обновити паті 17 хвилин. То значить, це не є 47 хвилин, як там пише. Давайте поки що подивимося. Що це?
Коли то такі дощі перепадали, а ми з Таню не годні справитися з її, з нашим городом висапати.
16. О. Давайте подивимося. Ну нічого, давайте подивимося.
Та й кажу: "Володя, лишайся вдома, поможи нам, бо
Як то було обновлення. Вибачте, це ми оновлення.
ми не годні вспівати через дощі". Він каже: "Ну то що, одно їде, одно повинно бути вдома". Каже: "Що буде робити? Сапати", каже, що ми гектар, це два.
Дивіться.
Село висапаєш бик, ти що будеш робити?
Я реально подумала, що фонарик.
Сидіти в телевізорі? Каже, що має жінку, каже. Ось так. Нерозумний.
Це я думала, що бандаж подумала. Ну, схоже, реально.
Та то не задобрів кілька знає. І може з цих, бо що приїхали, не знаю.
Цікаво, яке буде нове оновлення. Ви теж цікавитесь. Я подивилась хвилину минулу. Ну, нічого. 10 хвилин. 5 хвилин до оновлення. Дивіться, і ще одна хвилина, я дуже рада. Давайте зачекаємо, коли вже буде одна секунда, ми з вами зустрінемося. Я казала. Ну, я казала, що одна секунда, ну нічого. 50, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41, ура! 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31. Коли буде 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А, я хочу, давайте, я хочу, блін. Я пішла грати. Все. <clears throat> Все, ми зайшли з вами. Ви автоматично возрождається кожен день. Смішні собі, як же це події, безплатні алмази. Все пише 25 минут знову. <clears throat> Я якось в шоці. Ну нічого. <clears throat> Дивіться, тут є одразу якісь, давайте грати. Це якось дивно дуже. Що це? Димка. Ей!
Давайте візьмемо. Тут всі чомусь стоють. Це що, адмін Оксе? Ні, я розмріялась, напевно. Давайте поставимо сюди. <clears throat> Ну, нічого. Варю, давайте далі будемо прикажете, ми з вами рятувати першу дитину. Ви зачекайте до мене. Дитину тут каже: "Ласкаво просимо". Я думала, що він не буде розмовляти, адмін. Ласкаво просимо, дякую. <clears throat> А що так скоро ніч? Ну нічого. Почекаємо з вами. Далі інший адмін каже: "Hi guys, hi". You played party this week is only 30 minut. <clears throat> Не, тут рятують уже дитину, тому я не дуже хочу її рятувати. Блін, ну капець. Можна поїсти? Я не можу. Давай, зараз починається вечірка. Я вступив вогонь рівня 100 і великі мощні сундуки падають. Давайте подивимося, що там є. <clears throat> Я хочу, до речі, хавати, бо я дуже повільно їжджу і ходжу. І мені це дуже не подобається. Через це перестала грати одну гру, яка називається Rainbow Friends. Давайте відкриємо, що там випаде мені. <clears throat> Давай, давай. Ось. О! Boss Pet. Ми маємо з вами. Що за Boss Pet? Хтось взагалі рятує дитину? <laughs> Ще два сундука. Що тут мені випаде? Давай мені бензопилу. <clears throat> Я не бачу, що мені випадає. Чого так довго? Бензопила. О! Як я і хотіла, дивіться, як вона виглядає. Тепер в мене немає топора, уявляєте? Це якось дуже дивно. І в мене є ще й дробовик. Ого. <clears throat> Ой, що це тут в мене? Вугіллячко. Тут ми вже шостий рівень костра. Я йду точно рятувати всіх дітей. Ви зачекайте на мене, будь ласка. Ми з вами прийшли, я не пам'ятаю, чи відкривала ці сундуки. Да, тушонки. Вони сказали, що ми любимо тушонки, і нам заспавнили тушонки. Я в шоці, а я не одна. <clears throat> Send it in, scrap and log. Вони нам ці вугілля чи щось подібне. Дивіться, яка краса. <clears throat> Тушомок. Дивіться, це можна фармити на щось, наприклад. Але в мене старий мішок, і фармити буде неможливо. І ще й крізь вогонь пройти. Кого врятували взагалі, не розумію. А я буду рятувати іншу дитину, зачекайте тоді на мене. Зараз буде діаманти. Побігли. Давайте побігли. Я врятувала другу дитинку. Вона чому її треба на базу буде перевести, і вона воскрешеться буде. Бліна. Бліна! Спаун. Не кажіть, блін. Я врятувала дитину. Це три ламази лише дали? О, ні, ще тут якийсь є. А що де пише? Аю. У нас 73 тепер алмазика, це дуже добре. Так, ніч настала. Блін. Давайте. Тут постійно хтось вмирає, їх треба на базу принести. Що? Вона не хоче, я не можу чогось тут чіпати. Я йду рятувати їх, ви зачекайте до мене, будь ласка. Я йду рятувати третю дитину, ви зачекайте до мене, до нас сьогодні нападають культисти. Що це? Хм? Це що? <clears throat> І що, можна буде будинок феї відкрити? <clears throat> А ви помните Брек той Брек, я доповню, як та гра називається? А вони за наступний тиждень показують. Цікаво, який зараз буде оновлення. Так, блін, якщо я хотіла взагалі. Ну, гаразд. Це не дуже не подобається. Я зараз помру, біля костру буду. Ні, вони вже рятували третю дитину, чи що? Я трошечки ресетнусь, щоб тут возродитися. О, що це, блін? <clears throat> Поможіть, ПЖ, ми чекаємо. Дякую. Раз, два, три. Я не можу, дивіться, просто управляти цією грою я не можу. Що це, блін? Я через ті оновлення, мені треба знову вмирати. Дивіться. Раз, два. Обновлений.
Не. Мені щось це дуже не подобається. Треба знову мені умирати. Сказала, що перезайти, якщо камера. Треба. We look into that. Камера. Дивіться, що з моєю камерою. Я воно не хоче просто. <clears throat> Возродіть. Вони мене возродять чи ні взагалі? Мені здається, що ні. Do you guys need drop it for you? Возродіть. Мене возродять чи ні? Мені цікаво. Дякую. У мене глючить камера. Я напишу. My глючить камера. У мене глючить камера, дивіться, просто щось за бандит. Я була ресетнулась. Блін, блін, а мені дуже тяжко з цим. Давайте хто якось ви може саме. Я, блін, хочу. Я не можу взагалі, це незручно як. <clears throat> Я хочу. Try, ну, кіборг. Я напишу камера, щоб вони поняли, чому я помираю постійно. I think you can beat the cultist кібер клас. Я не хочу, блін, я не можу, дивіться, що. Я хочу знову rejoin. Вон. Не. Це що я не зможу буду. <clears throat> Ой, добре, що я померла, чесно, блін. Не. Нас троє. Три. Не, круто. Мене возродили, дякую. Блін. Я хочу щось купити, але це максимально незручно. Я не можу просто. У мене камера глючить. Мені не допомагає те, що я ресетнувся. Блін!
Нам дали цього. Мені це не подобається максимально. Де це який культист, блін? Я не бачу. А якщо давайте я виставлю буду. Я не бачу, блін. О, воно так багато витрачає. І вбивайте його хтось депить. Почекайте до мене. Друзі, я не могла б була назад і щось зараз я б не могла назад була появитися назад, тому я так зробила, що я вийшла, мені довелося, що мені і вам було нормально. Але я дуже скучаю за тим, блін. Я буду. More. О, хе. Давайте назбираємо, давайте хтось добувайте. Дивіться, як той олень навіть не підходить, коли вогонь не. Давайте я хочу взяти димку. На мене 91 алмазів вже. For more. Прикольно. Ну це вже тут не кажуть welcome. Ха! Дивіться, скільки вони нас. Я не змогла, на жаль, була приєднатися знову. Тому мені довелося перезайти, тому що в мене ця камера було б максимально незручно. Треба перезайти було. Це все на сьогодні? В смислі, що? Як це все? Це 22 лише. Thank for joining us, but enjoy the new your update. <clears throat> I'm going to play the custom one more time, then send everyone back. <clears throat> На жаль, мені не вийшло було. Далі всі вийшли і вони кажуть, що це все. Ну, доволі сумно. Діаманти, да, де ти? Ось може тоді діаманти чи що? Не зрозуміло. Не. Ми з вами зустрінемось будемо. Можна звертатися у лобі, я вертаюсь. Дякую вам за перегляд цього відео. Всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на мій каналчик. Всім пока, пока-пока.